Вам сказати про те, що ефіру вас чекає подарунок. Якісь перебої з інтернетом, якесь перепідключення. Пишіть добрий день, хто дивиться прямий ефір, хто буде дивитися в записі. А я нагадаю, що я Ніна Вітковська, сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти багатьом людям бути в гармонії з собою, а також зі світом. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про те, як наше оточення впливає на нас. Кожен день ми контактуємо з великою кількістю людьми. І частіше всього ми навіть не задумуємося про те, що та чи інша людина впливає на наші результати в цілому. Якщо задуматися, то що саме нам заважає досягти успіху? І робимо все правильно, і працюємо з розумом, і багато саморозвитком займаємося, читаємо правильну літературу, а от отримувати результати, які ми хочемо, не виходить. Наше близьке коло спілкування – це не тільки відображення нашого характеру і наших звичок, але і наше майбутнє. Нам от, якщо взяти, придивитися до наших друзів, то ми їх уявимо, які вони будуть через 10 років. Звичайно, нас картина ця <laughs> не доведе до захвату. І що саме цікаве, що таке майбутнє очікує і нас, якщо не приділити уваги цьому питанню. Вчені давно доказали, що найбільший вплив на людину має її оточення, з яким вона проводить найбільше часу. І є два варіанти, чи ми ростемо, коли спілкуємося з цим оточенням, або нас це оточення тягне донизу. Якщо розібратися, коли ми народжуємося, ми йдемо в садочок, нам там зустрічаються люди, які, ми від них не можемо ніяк, як сказати, Ну, от вони зустрілися, ті зустрілися ці люди в цьому оточенні. Також в школі ми не можемо змінити оточення, бо нас відправили в ту школу. Звичайно, можна. Вже на даний момент я стикнулася з таким питанням, що моїм дітям не підходила школа, то оточення, в якому вони знаходилися, ті вчителі, які також себе не вели дуже гарно. От, тому ми перевелися в іншу школу. Зараз на даний момент взагалі діти раді, от, ходять з радістю в ту школу, тому що там є повага, там якщо навіть якийсь булінг, то швидко розбираються з цим. Цього просто не допускають. У мене таке відчуття, що одна школа була в одній державі, а тепер ця школа, в якій ми зараз, то це взагалі інша держава. От. Ще хочу сказати про те, що от, навіть коли ми приходимо на роботу, якщо нам, наприклад, оточення не подобається, то ми також можемо його змінити. Просто змінити місце роботи. <laughs> Тому що є так, що людина може працювати багато-багато років, навіть десятиліть на тій роботі, і їй буде не подобатися, і вона буде хворіти, але вона все одно не піде з тієї роботи. Тому ще хочу сказати за те, що, наприклад, частіше всього ми не вміємо щиро підтримувати інших чи також переборювати складнощі. От. Наприклад, ви зустрічаєтеся з другом чи знайомим і розказуємо, що в нас щось там не виходить. І ми робимо багато дій і викладаємось, але результати нас не радують. І в цю хвилину мало хто готовий підтримати і щиро сказати, що ти молодець, все буде добре, продовжуй в тому ж дусі, і ти обов'язково досягнеш успіху. Я взагалі пишаюся твоєю наполегливістю і завзятістю. Але замість цього ми частіше всього чуємо, що Токсичні люди, в лапках токсичні, ви зрозуміли, які говорять: ну не переживай, всіляке буває, а може це не твоє, а для чого воно тобі? Займись чимось корисним і взагалі це придумав собі якусь ерунду. Таким чином, близьке коло спілкування впливає на наші бажання, самооцінку, впевненість в собі, спосіб мислення, віра в успіх, також розвиток цілі і дії. Боляче і неприємно признавати, але наша життєва позиція формується під впливом оточення, в якому ми живемо. Є також така метафора, як маринований огірок. Будь-який свіжий огірок, який попаде в середовище, де мариновані огірки, він з часом стане маринованим. Тому вплив оточення на нас дуже великий, і навіть ми не усвідомлюємо самі цього. Люди на нас впливають, і ми маринуємося, як ті огірки. Якщо в нашому оточенні буде хоч одна людина, яка думає критеріями успіху, яка бачить в цьому нові можливості, а не оправдання, провали. Тому дорожіть такою людиною, тому що вона сотні разів краща і цінніша тим, чим ті друзі, які тільки показують, якби вони грають типа роль ваших друзів. Як наші результати в житті залежать від оточення і відносин? Близькі відносини в сім'ї – це наш заряд енергії і джерело вдохновення. Друге, хороші відносини дають також впевненість в собі, статус в суспільстві, повага і успіх. Надійні відносини з партнерами, колегами в багаторазовій кількості збільшують дохід і результати бізнесу і кар'єри. Якщо у нас є своя команда і ми будуємо довірчі відносини зі своїми підлеглими, то це гарантія того, що вони звільнять нас від рутини і будуть показувати результати в 3-5 разів <laughs> вибачте, в 2-3 рази кращі від необхідності навіть від необхідності підвищувати зарплатню і контролювати їх. Коли я дізналася цю інформацію, то взагалі я передивилася своє коло оточення і побачила, що потрібно відмовитися від спілкування з 90% токсичних людей. Але це мене не зупинило, я просто побачила, що вони мене не наповнюють, а навпаки забирають сили, які б мені знадобилися для розвитку моєї справи, виконання мого призначення. І почала оточувати себе людьми, які задумуються над сенсом життя і постійно розвиваються, ростуть духовно. Люди, які переслідують цілі і ведуть спосіб життя, який мені подобається. Тобто вони навіть мандрують. От. Саме вони допоможуть зруйнувати нові моделі, зруйнувати ограничуючий спосіб життя, точніше, не спосіб життя, а спосіб мислення. От, вибачте, розвивати нові моделі поведінки і вивести своє життя на більш високий і якісний рівень. І наповнити своє життя радістю, успіхом і щастям. Ну, взагалі хочу підвести підсумок цього ефіру, що наше оточення – це важливо в нашому житті, і тільки ми вправі вибирати, з якими людьми нам комфортно спілкуватися, а з якими ні. Які нас підіймають емоційно, а які опускають. Адже ми творці свого життя, і тільки ми вирішуємо, що має бути в нашому житті. Щоб йти до свого успіху, потрібно знати свої сильні і слабкі сторони. І щоб досягти успіху в усіх сферах, там, в здоров'ї, сім'я, кар'єра або бізнес, також саморозвиток, духовність, Духовність, хобі, відпочинок. От. Тому ми повинні знати свої сильні і слабкі сторони. Сильні для того, щоб їх розвивати, а слабкі для того, щоб переводити в сильні і досягти успіху. Їх ви взагалі можете дізнатися в моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі до цього прямого ефіру. Також залишу посилання на YouTube канал, де щоб ви підписувалися і не пропускали мої ефіри. Також дякую за те, що ви дивитеся мої прямі ефіри, і ставите вподобайки, коментуєте, а також ділитеся моїми прямими ефірами. Також дякую тим, хто не ставить вподобайки, <laughs> щось я заговорююсь, не коментує, а тільки спостерігає крадькома. Також дякую Господу Богу за те, що я можу проводити прямі ефіри, за те, що можу ділитися знаннями, своїм досвідом. От, також гарного вам дня, приємного настрою, миру вам та любові. І всього вам доброго, до побачення, до завтра.